Привіт, у мене біполярний розлад, і це моя історія про дитинство. Я могла дуже довго їсти за обіднім столом, наприклад, півгодини, годину чи навіть півтори. І це дуже дратувало мою маму. Тож іноді, коли межа ломалась, моя мама могла мене занурити у суп. Також вона давала мені струсанів, кричала, обзивала, називала тупою. Саме тоді я вперше почула слово «сука». Тато з якогось мого віку почав випивати, і наші стосунки почали бути холодними. До речі, він мене не захищав, коли мама мене била. Окрім як бити через те, що я довго їла, мені також було заборонено помилятися. Наприклад, як усі діти, я щось могла розбити, щось пофарбувати, щось десь не те сказати, або не хотіти одягти щось таке, що хотіла.